Привіт усім, шо ви Ну добре. Нещодавно посварився з подругою. Їй подобається шоу Опри Вінфрі. І коли Опра каже щось із чим я не згоден, я висуваю це своїй дівчині, бо я козел. Отже, у Опри була гостя, яку вона дуже потужно представила. Вона така, вона сяка, і в неї найважча робота у світі. Вона мати. І Я дивлюся на свою подругу такий серйозно. Бути матір'ю це найважча робота у світі? Багато матерей загинуло на льодовому шляху минулого сезону? Чи якась мамка падала за борт у смертоносному улові? Не хочу проявляти неповагу, але яку б роботу ви обрали збирати морських гребінців з дна океану, отримуючи по голові пастку для лобстерів? Чи сидіти собі на сонечку із кількома малюками? Можеш будь-коли відправити їх спати по якихось надуманих причинах. Бо ти хочеш випити і подивитись шоу вірна ціна. Не знаю. Може, це дійсно найскладніша робота. Просто я думав, складна робота це, будучи рудим, працювати на сонці, на даху в розпал липня. Оце я думав дійсно важко. Але ні. Тому що, виявляється, для цих матусь нахилитися і вставити DVD в програвач. Це складніше, ніж бути на війні під обстрілом снайпера. Сміх, та й годі. Бувало у вас, що дитина відригує, а ти забув підкласти рушник. Ну, ось вкотре доведеться прати, піднімати сорочку своїми колінами і класти в машину, яка все робить за тебе. Будь-яка робота, яку можна виконати в піжамі, не складна. Ну, правда. Так. Пішли ці матусі. Лише дивляться мультики, сплять. Ні, я просто кепкую. Гаразд. Я знаю, що це важко, але чи найважча це робота у світі? Пам'ятаєте, коли Саддам підпалив нафтові родовища і тим бідолахам довелося їх гасити? Чотири тисячі градусів, і ти йдеш в це полум'я зі своїм маленьким азбестовим щитом. Ви, браче, цим зайнялись? Чи передавилися боба будівельника? Давайте відверто. <плес> У мене з'явилася собака. Ми взяли в притулку одну з цих безкоштовних собак. Я це так називаю. Не кажу, що я врятував собаку. Бісить, коли так кажуть. Неймовірно, дратує це перебільшення. Вона рятованка, так я її врятувала. Серйозно? Ти що, витягла її з палаючої будівлі? Чи може стрибнула за нею в ріку в одязі, не турбуючись про власну безпеку? Ти просто взяла безплатну собаку у притулку, хіба не так? кажеш так, ніби тобі довелося знешкодити кількох охоронців, повзти на ліктях, подавати сигнали руками. Ви колись ходили в ці притулки, там собак просто роздають. Вони вас навіть не перевіряють. Хочете оцього та беріть. Наступний хочете пуделя? Який ще дозвіл? Не смішіть. Моя дівчина завела собаку, поки я перебував у турі. Поки мене не було класична жіноча поведінка. Це ж лише зобов'язання на 10-15 років. Навіщо приймати таке рішення спільно? Навіщо мені знати? Я думав, що вона завела одну з цих сраних маленьких собак Йорк Тер'єра чи таку, яку можна було б відфутболити з кімнати, якщо дістане. Когось, на кому б можна було вимістити свій гнів. Ось. Отже, ми зідзвонилися по відео, кажу, покажи собаку. Я думав, зараз побачу якусь малу хуахуа, чи як їх там. Аж раптом я дивлюся на якогось пекельного, просто величезного пса. В мене паніка, питаю, це що, підбуль? Будь ласка, не кажи, що ти взяла підбуля. А вона це не підбуль, це помісь. Помісь із ким? Іншим підбулем? Подивись на нього. Виглядає, ніби підтягувався все своє життя. Передні лапи забинтовані, наче бився з тінню. Чому в нього тату зі сльозою? Це під буль. Які тобі ще ознаки потрібні? Але все ще гірше вони з подругою взяли її не з притулку, а знайшли її біля річки Лос-Анджелес. Саме так їй було вона каже: собака була сама днів десять. Хіба це не сумно? Ні, це страшно. Бо, судячи з її фізичної форми, вона отримала достатньо білка за останні півтора тижні. Вона харчувалася не горіхами з ягодами, а душила бігунів і відкручувала голову у зайців. Ти привела вбивцю в дім. Ти врятувала алігатора, тож можеш сховати його під ліжком. Буде ще веселіше. І знаєте, що класно? Я полюбив цю собаку. Обожнюю її, повністю впевнений у цій породі. Знаю, багато хто не любить підбулів, бо вони з'їли кілька дітей. Я розумію. Кажу вам, ви повинні хоча б раз у житті прогулятися вулицею з підбулем. Це неймовірно. Люди просто розступаються перед тобою. Мене помічають за три-чотири квартали і одразу переходять на інший бік вулиці. Обожнюю це, почуваюся королем. Не знаю, чому чорні на це скаржаться. Мені подобається, коли ціла вулиця в моєму розпорядженні. Це круто. Так. Чорні люди гадки не мають, як це складно. Білому йти вулицею і через кожні півквартали мати легковажні розмови про погоду. Гадаю, дощитиме. чому? Чому ми про це говоримо? Ні, мені подобається ця повага. Усе своє життя я виглядав як Рон Говард, мене неодноразово грабували, ніколи не поважали на вулиці. Тільки но всі побачили, що я хочу з цією накачаною чотирилапою тушею, все скінчилося. Підбуль це найкраща собака, це як зброя, яку можна погладити. Візьміть двох, ходитимете, як заряджені. І от вже черги до банкомату нема, тобі відкривається весь світ. Ну, гаразд, рухатимось до завершення. Знаєте, я великий прихильник теорії змови, накручую свою подругу цим. Думаю, нам усім вживлять мікрочіпи у Штатах. Навіть реклама про це є. Є така реклама батареїв Дюрасель, де жінка не може знайти свою дитину в парку. Це так вони батарейки продають. Що це за всратий спосіб продати батарейки? Раніше просто показували чувака під дощем, у якого пробило колесо. Він дістає ліхтарик. Слава Богу, що є Дюрасель. А то я так змокнув. І все. А тепер жінка не може знайти свою дитину в парку. Така Кевіне. Кевіне. Хтось бачив Кевіна? У пам'яті дістає цей маленький пристрій. Цей Кевін вибігає з лісу і кажуть батарейки, Дюрасель. Які тобі за батарейки? Що то було за річ, яку вона дістала з кишені? Звідки Кевін дізнався, що треба прибігти з лісу? У нього ж не було антени, його кросівки не світилися. Що таке мав Кевін, що було приєднано до того пристрою. Показують, ніби це нормально. А та просто діти-роботи. Треба бігти до мамусі. Переклав та озвучив Максим Герасименко. Дякую.